Пронто, пронто, мої кохані, дякую вас за підписки, за коментарі. Ви найкращі люди на світі, за те, що заказуєте амулети, змінюєте своє життя. Що вам хочуть передати вищі сили, думайте тільки про себе, а я завжди думаю про вас. Хочу вам передати, що ви тут щось, да, себе обмежили від спілкування з якоюсь людиною або від якоїсь ситуації. Бачите, мечами обклалися і підійдеш, я тобі розкажу, де раки зимують. І пуста карта. Далі нічого не відбувається, але, мабуть, щось відбувається, але те, чого ви не бачите. Угу. Ну, тут кажуть, що цей чоловік пішов в трансформацію. Він зараз один, сам собою наодинці. І тут він зараз ударився в заробляння грошей. Так і що? Десятка чаш, щоб дати вам щастя в коханні. Він вважає, що йому, ну це правильно він вважає, дівчата, щоб дати щастя в коханні, треба за жінкою якось, якось треба вкладатися в жінку. Я завжди про це кажу, якби кожна з вас знала це і любила себе, то всі чоловіки б це робили, а не приймала аби кого, щоб не бути самій, розумієте? Тож, і що далі? Що хочу передати вищі сили? Ну, що, дівчата, тут у вас з ним продовження відносин можливо. Якщо не хочете, не продовжуйте. Це варіант. Він то прийде, але мені іноді феєчка пише, що робити, як розстатися, він приходить. Ну і що? Не будьте в стані жертвою. Мало ли хто до вас приходить. До вас може прийти і бомж, хоча бомж – це те вибір людей, треба повертати. Так що ви будете з ним жити? Ні, вам це подобається, ви цього хочете. Так, у вас з ним башня була неочікувана. Тут він на вас дуже злиться. Так, тому що, ну, ви дуже далеко. Та, ви тут взагалі зірка, ви тут якась, він вам тут одяг корону і вважає, що ви набагато краще, ніж він, по якимось факторам, можливо, по всім. Чи заробляєте більше, чи виглядаєте краще, або ви більш прокачана, або ви, ви більш, ну, щось тут інше, але почуття є. Так що ж хочуть передати вищі сили, візьму іншу колоду, вищі сили. Нам про нього, ну що, що тут ви отримаєте перемогу, у вас будуть відносини з ним продовжені і на ваших умовах. Майте це на увазі. Тому коли він повернеться, ставте умови. Але продовжити відносини на ваших умовах, це не значить, сказав вам так, і ви повірили. <laughs> Сонечки мої, ні, дивіться на його дії. І в цей момент влаштовуйте своє життя, ваше буде з вами. Так, ви тут кажуть, королева мечів, да, дуже холодна зараз така, ух, ну, тобто розкажете йому, коли він прийде. Але ви вмієте насолоджуватися життям. Так, тут ви на себе багато взяли, тягнете і гроші заробляєте.